Нас буде кейс невеличкий про величенькі цифри. Це був інтернет-магазин меблі, стильної лофтової меблі з натурального дерева. Все дуже гарно. Клієнт прийшов до нас у липні. Історія була така, що як і всі, як і більшість наших магазинів та рекламодавців, у лютому він призупинив свою роботу. Тобто, як і у всіх були тяжкі часи, і він почав відновлювати свою роботу десь приблизно у липні. А від початку він спробував навіть власноруч щось запустити, свою рекламу, але, на жаль, це не приносило гарного прибутку, це лише витрачало йому багато коштів, а це приблизно 1000 гривень в день, і не приносило жодних продажів. Ми провели аудит його налаштувань та виявилося, що, на жаль, в нього було не налаштовано конверсій, в нього не було налаштовано відстежування цінності конверсій, в нього не було налаштовано ремаркетингу, тобто в нього не було таких самих основних компонентів для гарної роботи Google Shopping. І тоді що ж робити? Ну, що робити? Звичайно, налаштовувати та працювати з цим. Спочатку ми запропонували йому Google, тобто наше налаштування Google Shopping, яке ми проводимо з нуля та завершуємо Performance Max кампанією, а також потім через декілька днів він також вирішив спробувати та докупити собі налаштування в Facebook. Тому на наступних слайдах ви побачите як порівняння результатів, які були в Google та Facebook. Завжди можу рекомендувати нашим клієнтам пробувати два різних канали продажу, тобто дві різні площадки, щоб для себе зрозуміти, хто буде працювати краще та куди вам варто вкладати свої гроші, щоб отримати максимальну прибутку. І надалі, що ми бачимо? У нас був запуск, і тут у нас будуть представлені результати за один місяць роботи Google Shopping. Це були останні 30 днів, тобто один місяць – це останні 30 днів. І ми бачимо такий результат. У нас було витрачено 1000 гривень, 828 гривень, а продажів ми отримали 94 штуки на суму 306 тисяч 64 гривні. ДРР, частка рекламних витрат при цьому у нас була 0,5%. Тобто доволі дуже гарний результат, якщо враховувати, що реклама працювала десь з середини липня і до сьогоднішнього дню, сьогодні у нас вересень. Тобто дуже непоганий результат.
І також далі ми бачимо Facebook, Facebook. Останній місяць, останні 30 днів ми отримали такий результат. Витрат у нас було на 454 долари, а продажів 161 на суму 15 690 доларів. Я вам там поруч для зручності переклала це у гривні, щоб можна було порівнювати чесно. І частка витрат на рекламу у нас вийшла 2,8%. Тобто також дуже гарний результат. Але Facebook зазвичай він трошечки-трошечки дорожче, ніж Google працює. І ми завжди рекомендуємо не ставити за низькі бюджети на Facebook. Тобто те, що гарно працює в Google, для Facebook може не вистачати. Та є ще така фішка, що чим більше у вас бюджет, наприклад, від 10 доларів, тим краще працює рекламна кампанія, тим у вас будуть дешевша вартість за одну конверсію, тому що системі буде краще знаходити, кому краще показати ваш товар, вона буде сама себе навчати більш гарно, і на цьому вона буде вам швидше і ефективніше приносити гарні продажі. Тобто ми побачили такий результат, у нас невелика різниця між ДРР там і там. Взагалом все дуже гарно працює, але, як у всіх бізнесів, бувають свої нюанси. Наприклад, клієнт дуже приділяє увагу тому, як виглядає його веб-сайт, як виглядають фотографії. Він мене частенько запитував, як саме краще, який фон використовувати, яку подачу фотографії. Тобто це дуже впливає на продажі. Якщо це меблі, наприклад, то зазвичай людині більш приємно побачити цей затишок на фотографії та уявити себе в цьому затишку. Тобто, знаєте, як робить IKEA. Ви приходите, у вас є шоурум, можете подивитися і себе уявити в цьому комфорті, і тоді вам хочеться купувати. Тобто з фотографіями, картками те саме. Також трапилась така історія, що в один момент щось сталося зі сторони світлопостачання у нашого клієнту, і нам навіть прийшлось вимикати рекламу на цілий тиждень, там і там. Для Facebook не дуже боляче, якщо ви вимикаєте не більше, ніж на один тиждень. Для Google це трошки боляче, і після цього він буде трошки відновлюватись, десь тиждень-півтори, він буде відновлювати свою роботу своїх алгоритмів. Тобто нам прийшлось, як то кажучи, темпи трошки знижити, тому що клієнт не встигав оброблювати замовлення, їх було на той час уже настільки багато, що вони просто не встигали все це виготовляти та відправляти. Тому дякую за увагу. Побачимо ще.